Вітаємо вже на другому уроці з афіліатного маркетингу, і він буде присвячений саме товарному виду партнерки. Тож товарний афіліатний маркетинг – це один із видів афіліатного маркетингу, який базується саме на просуванні фізичних товарів. То те, що ми можемо потримати, відчути, використати, спробувати і все таке інше. Відкрию вам невеликий секрет одразу. <laughs> З, саме з товарної партнерки починає дуже велика кількість блогерів. Наприклад, Юля Верба і Даша Майорова, вони саме з неї починали. Тому що якщо ти починаючий блогер і в тебе ще немає рекламних контрактів, афіліатний товарний маркетинг допомагає одразу почати заробляти. Навіть якщо в тебе невелика кількість підписників, ти ніколи не можеш знати, яке відео залетить, на, наприклад, в рекомендації. Але якщо ти там щось тестиш і додаєш своє реферальне посилання, і людина переходить і щось купує, ти вже починаєш отримувати гроші ще на початку своєї кар'єри блогерської, <laughs> назвімо це так. Також я часто бачу, коли дивлюсь щось на Ютубі, наприклад, бо я знаю, як виглядають реферальні посилання, я знаю, які умови, і воно одразу видно, якщо блогер користується саме цією партнер, саме цією бізнес-моделлю. Тобто навіть блогери з тисячною аудиторією, якщо немає рекламного контракту, наприклад, чи вони хочуть додати, там, так, в них є ще вільне місце, наприклад, там, з трьох реклам, в них дві зайнято. Вони додають реферальне посилання своє, тобто афіліатну ссылку, афіліатне посилання і заробляють. Також афіліат – це та бізнес-модель, яка круто підходить контент-мейкерам та ю джі сі-креаторам, особливо починаючим. Тому що якщо ви тільки навчаєтесь створювати контент і хочете вже монетизувати те, що там ви робите, так, щоб не чекати там півроку, не знімати контент, щоб отримати свої якісь перші контракти там на сімсот, на вісімсот доларів. Ви можете тренуватись, так, створювати контент і додавати паралельно своє реферальне посилання і вже почати отримувати гроші ще до того, як ви там наберете свою якусь клієнтську базу і навчитесь тому, чого ви прагнете. То підсумуємо, товарний афіліат відмінно для вас підійде, якщо ви відчуваєте в собі можливості створювати контент, чи хочете цьому навчитись, чи бачите себе в якості блогера, наприклад. Це дуже крутий спосіб отримувати підписників, тому що це завжди цікаво, це розпаковки, це випробовування товарів, не знаю, відео, там, де просто показують функціонал нової там швабри, наприклад, набирає, ну, колосальну кількість переглядів. І ми до цього повернемося в кінці відео, де ми будемо розбирати успішні кейси.
То це людям цікаво, і ви можете почати заробляти гроші і ще на цьому заробляти підписників. І потім заробляти ще й на рекламі. Більш детально про це я розповідаю в гайді. Там дуже великий розділ присвячений саме товарці і опису методів просування, і як ви можете просувати не тільки товар, а й себе, свій особистий бренд. А ми повертаємось до нашої теми і розглядаємо основні переваги та відмінності афіліатної бізнес-моделі від володіння своїм магазином, наприклад, так, чи платформою, чи просуванням свого товару. Дропшипінг я теж туди відношу, і ви зараз зрозумієте чому. По-перше, звісно, основна відмінність афіліатної бізнес-моделі від всіх інших – це те, що не потрібно створювати свій товар, чи шукати свій там продукт, чи е, шукати постачальників. Ви цього не робите. Ви цим значно полегшуєте своє життя. Загалом цикл створення і запуску свого продукту, він є дуже довгим. Тобто від появи ідеї до запуску воронок і налагодження іміджу, так, здобуття певного іміджу на ринку, проходить місяці, а то й роки старанної роботи. Про це я теж більш детально розповідаю в гайді, зараз не будемо на цьому зупинятись. В афіліаті ж тяжко працювати доводиться тільки брендам чи платформам, з якими ви співпрацюєте, тому що на них лягає основна робота. Але ви свою комісію все одно отримуєте. Наприклад, здійснення того самого клієнтського сервісу. Тобто це обробка замовлень, це обробка скарг, якщо такі надходять, це морока з доставкою, це повернення чи обмін, наприклад. Техпідтримка так само входить туди, якщо у замовника щось не виходить там, з сайтом, наприклад. Цим всім ви не займаєтесь. Далі, бухгалтерія. Для мене це найболючіша тема, тому що тими обліками, переобліками, закупками, списаннями. І навіть якщо ти сам цього не робиш, то ти маєш контролювати людей, які це роблять. Тобі все одно доводиться здійснювати дуже великий об'єм роботи, тому що це твої гроші. В афіліаті ж єдиний облік, який ви маєте здійснювати, це облік своїх доходів. <laughs> Витрат немає, тому що ви не вкладаєтесь ні в рекламу, ні в продукт, ні в техпідтримку, ні в що. Ви просто просуваєте товари ваших партнерів. Ну і наостанок солоденьке, це технічний аспект. Це створення сайту, створення професійної реклами, це найм персоналу, звільнення персоналу, створення команд, розробка дизайнів, і кожна помилка вартує грошей. Єдине, чого вартує помилка в афіліатному маркетингу, це вашого часу. В цьому, в принципі, і є основна перевага афіліатки, тому що ви можете займатися партнерським маркетингом в своє задоволення і без так званого напрягу, тобто створювати контент, дивитись, що залетить, що не залетить, аналізувати і, в принципі, не дуже напружуючись, починати робити якісь там гроші, і потім, якщо ви побачите, не якщо, а коли ви побачите, що це діє, масштабувати потроху-потроху, здобувати більше, здобувати більше оглядів, набиратися досвіду і виводити це на дещо інший рівень. Нагадую, що все, що потрібно вам робити, це поширювати посилання. Все інше роблять за вас партнери. Якщо повертатися до теми помилок, які вони можуть бути і які вони були в мене. Найперша і, мабуть, найголовніша помилка, що може спричинити навіть те, що ви зневірите, що в афіліаті можна заробляти, це неправильно обраний товар. Неправильно обраний товар і ніша. Це дві глобальні теми, яким ми в гайді присвятили цілих два розділи. Це вибір товару окремо і вибір ніші окремо. Це якщо ми не враховуємо розуміння самого функціоналу, звісно. Розуміння функціоналу – це перше, що ви маєте зробити. А от наступні вже аспекти – це вибір, вибір ніші та вибір товару. Неправильно обрана ніша чи неправильно обраний товар можуть забрати ну купу часу і навіть викликати е, дисмотивацію і зневіру в тому, що афіліат працює, що там можна дійсно заробляти гроші. Так було у мене, тому що я чомусь на початку вирішила, що мені треба дивитися, що зараз трендово в тих соцмережах, де я просуваю свої товари, тобто товари моїх партнерів, і робити так само. Тобто я бачила, що набираю великі огляди, і така, так, мені теж туди треба. Але це дуже невірно. Я втратила велику купу часу. Так, огляди були, були перегляди, але, але своїх комісій я не отримувала. Лише потім, після того, як я побачила, що, те, що це не працює, я почала розбиратися, що ж таки працює, як правильно аналізувати товари для того, щоб вони вистрілювали саме з продажами, а не з переглядами. Але я вже встигла витратити купу часу і навіть дещо зневіритись, що товарний афіліат дійсно працює. З нішами було приблизно так само, тому що якщо ви, наприклад, надто звузите чи надто розширите свою нішу, обрану нішу, то користі з ваших спроб просування буде мало. Нам треба знайти баланс, треба знайти золоту середину для того, щоб ми охоплювали максимально велику кількість людей, але не занадто розширювали нішу, щоб мати змогу правильно визначити цільову аудиторію і вже підбирати рекламу, ем, і вже підбирати способи просування та контент обирати е, саме під вашу цільову аудиторію. І як це зробити, до речі, ми теж написали в гайді. Тому ми дуже радимо вам бути обережними з цими двома аспектами і дослідити перед тим, як починати займатися афіліатним маркетингом, тему ніш і продуктів.
Йдемо далі. Наступний наш модуль присвячений тому, як не злити всю накопичену комісію. Розповідаю про свій особистий факап, який стався ще на початку. Я, як зазвичай, зареєструвалася в реферальній програмі, створила контент, я не стала брати готовий, я створила свій, залила його в TikTok. Враховуючи, що це товарка, я все ж таки вважаю, що в товарці краще створювати свій власний контент, не брати готовий. Я створила контент, я його запостила, запостила своє реферальне посилання, люди почали на нього клікати, я отримала комісію. На щастя, це був тільки початок, і я готова була вивести там вже перші сімдесят доларів собі на рахунок, тому що для мене це тоді була така крута сума, що ух ти, там за моїм реферальним посиланням вже сімдесят доларів комісії, так круто. Я хотіла вивести, і <laughs> я почала приєднувати свій гаманець пейпалівський, бо зазвичай це так і працює, ви гроші виводите на PayPal, тому що це міжнародна платіжна система, і більшість сайтів її підтримує, тобто більшість сайтів з нею партнериться. До речі, в PayPal теж є партнерська програма, але вона не дуже прикольна. Це трошки інший вид, ми поговоримо на наступному занятті про інший вид афіліатного маркетингу. Зараз повернемось до мого факапу. Тож я почала приєднувати свій PayPal-гаманець, і що ви думаєте? Він не приєднався. Там було написано: ми не можемо приєднати гаманець, що зареєстрований в цій країні, тобто в Україні. Тож я витратила час на пошук товару, на створення реферального кабінету, на створення контенту, на його публікацію, очікування і, мабуть, найголовніше <laughs> і, найб... і те, що найбільше мене образило, це те, що я витратила свій час, і те, що я була так рада, що я заробила ті там сімдесят доларів. І тут дуже неприємно було, <laughs> мені досі неприємно про це згадувати. Тобто і таке може бути. Треба уважно досліджувати умови партнерської програми або ж користуватися вже перевіреними. Ми, до речі, пропонуємо список з понад ста афіліатних партнерів, найкращих афіліатних програм, просто за підписку в Instagram. Тобто ви підписуєтесь на нас в Instagram, посилання я залишу в описі під відео, пишете під будь-яким постом «Хочу список», і я надсилаю вам список перевірених партнерів, крутих афіліатних партнерів з крутими афіліатними програмами, розподіленими за нішами. Це зручно. Так.
Так, з цим розібрались. <laughs> На наступному уроці ми з вами поговоримо про інший вид афіліатного маркетингу. І, в принципі, формат і наповнення будуть такі, як сьогодні, але з приводу іншого виду афіліатного маркетингу. І на четвертому, останньому уроці ми з вами розберемось. Я з вами поділюсь деякими секретами, які я для себе визначила, поділюсь досвідом, розповім, з чого починати, і, і поділюсь з вами таким певним списком е, того, що вам потрібно знати для того, щоб успішно працювати в афіліатному маркетингу. Дуже дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, що це відео було корисним. Слідкувати за каналом, тому що будуть розіграші, приємні бонуси. І до нових зустрічей!